І всім привіт, дорогі друзі! З вами знову Leyfin. Я нарешті повернувся. Е, Що? Що? Я вернувся на ютубчик, буду тепер знімати нові відосики. Коротше, е, сьогодні ми граємо в Cuphead, легендарну ігру вообще. Мега круту, з мега крутою музичкою, з мега крутою графікою. Вообще. Просто я думаю, вам буде в кайф її дивитись, тому що субнаутики, якісь там слаймранчери. Нема такого двіжа, як тут. Ой, так я соскучився вже по всьому всьому. Ви не представляєте. По ютубчику, по відосикам. Так що все, я вертаюся, я буду знімати, постараюся активно знімати. Приблизно там раз на два дні. Можливо, так. А може і раз в день може, може буде виходити. Кожен деньочок, типу. Так, ну коротше. Чашечки. Ого. Ми граємо за чашечку. Тут все на English, так що. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, мені. Мені чайничок дав суперсилу. Так, Options. Зараз зробимо <clears throat> якусь мову. Що, тільки English є? Ну ладно, пофіг. English ми трохи знаємо. Так. Е, пригати. Ой, що зробив? <laughs> Я кудись тепнувся. Так. Е, ой, о, тут можна таке делати. Зетка це джампік. Е, що? Ой-ой-ой. Вниз плюс Z. Опа. Ну все, я поняв. Опа, це у нас стріляти. Блін, пригати непривично так. То есть, то есть такі піум, піум, біум, піум, піум, біум. Все, я поняв. А це що робить? Типа, треба підпригнути і нажати це? Чи, чи що? Что я не понимаю, что? О, ну сюда я знаю, як попадати. Lock. Hold to stay in the place. Ага. А, це ти просто, типа, отако можеш делати? А можеш. О, це імба, все, я поняв. Для чого це? Ой, я зламав нечайно, ладно. Є. Алло. Ні. О. Раз. Воу. Парирование. Ой-ой.
О, воу, тут можна парірувати. Ні, парірування це імба. Це імба зразу. Ой-ой-ой, це ульті Джесьонок, це лютий ульта. Ні, ульта це імба. Тільки, блін, мені непривично вообще. От на пробіл, от на пробіл. На пробіл прыжочок було би ідеально. Це як з хати лівнути? Exit, о. Ліваємо з хати, йдемо. Воу, яка імба графіка, боже, як мені нравится ця гра. Пхедік. Так, от хата наша. А ми йдемо кудись. Так. Е, так, так, так. Вот тут якесь яблучко жорстке є. Угу. Ну, коротше, тут просто самі... У! Ніфіга! Ніфіга подгончик нам дав. Челясик. Фіга він лютенький. Три монетки нам дав. Я не знаю. Ну, це багато. Це реально багато. Так, тут, тут нічого нема, ні. О, якесь тут дерево подозрительне. Ага, тут якась бігалка, там монетки вроде бы фармити надо. О, тут є проходик. О, ш... Find a shortcut. Найди, типу, скорочену дорогу. Ніфіга, лютий. Ладно, погнали. Ідемо до самих перших босів проходити, що ми зразу. Погнали вже кудись. Так, давайте це. О, Run and Gun. Це імба, там монетки надо збирати. Так. Воу! Тихо, тихо. Стій, куди, куди? Ну-ну-ну. Тут якісь квіточки пішли. О, монетки ми лутаємо. Монетки тут надо. Тихо. О, ще можна тако стріляти. Тако пригинаєшся такі. Капець, тут, короче, в себе. О, у мене два хп. Зліва знизу пише хп і мої карточки. Тихо. О, парірувати можна на цій. Во, я запарірував. Я, конечно, хп всрав, як якийсь кіберспортсменчик. Нет, що я зробив? Понятно. Привыкаем до управления. Ой-ой-ой. Блин, управління трохи непривичне, непривичне. Мяу. Опа, монеточку. Ой-ой-ой. Можна парировати. Нет, нет, все, ну нафіг ці парировання. Просто. Я, боже, я просто на пробіл пригаю, коли я хочу пригнути. Що за бред? Все, короче, ну його нафіг. Я просто буду всіх перепригувати. Мені не надо ні з ким. Ого! Ого, я поняв. Краще їх.
Краще їх кіляти, тому що буде плохо. Опа, перепригнули цього чубріка маленького. Так. Тихо. Грибочок, грибоєдусик. Грибоєдусик, тихо. Грибоєдусик. Ой, там якийсь орешек. Орешек, тихо. Орешек мене захавати хотів. Нет. Опа. Короче, треба двадцять чотири на сім стріляти. О, тихо, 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 тихо. Нет, нет, грибочек, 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 тихо. Тихо живем. Ой-ой-ой, це якийсь бос. А ну-ка. Бам, ульту дали, він розвалився зразу. Туда його. Нет, я все, я пом... О, я майже пройшов, ви бачили, там вообще міліпусечка, все, я до управління привик. Так що тепер просто раним. Жорстко. По-быренькому все пройдемо, спідранчик зробимо. Ой, скільки їх там, нет, я жизнь просрав. Я не знаю, зачем парирование, але хай будуть. Просто, наверное, уклонятися. Або перепригувати. Нет, куда? Тихо. Все, біжим, просто біжим. Тихо, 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 тихо. Блін, але я геніус. Ой-ой-ой, тихо. Короче, я хочу Options. Controls. Ой-ой-ой, так. Jump? Я хочу на пробел, пожалуйста. Ну. Ну. Я не поняв. Окей. Controls. Я, як сделать... От, вот. А, вот. Вот, окей, вот, все, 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 все. Мы сделали. О, яка імбулечка! Все, я готовий просто виігрувати. Е, я поняв, що не готовий я виігрувати. Опа, нормально, йдем, йдем, поки що йдем. Так, я поняв. Все, коротше, треба в е, жизни дуже сильно берегти. Бо вони дуже жизненно необходимі. Ну, логічно. Опа, опа, монеточку. З- Лутазу сделаем. Опа, тихо, тихо. Квіточку, квіти, квіточки не надо. Я нічого поганого вам не сделав. Я хотів парирование зробити. Е, мені цей цвіточок вонючий дві жизни зніс.
Да. Да, це буде обучальна, я так поняв, серія. Нет, куда? Ні, я їх буду кіляти, бо вони мене задолбали вже. І цього цвіточка я їх буду. Коротше, потихеньку треба проходити. Нікуди не спішити. Оп! Замансили. Опа. Сделали парирование. Від цієї фасолі вонючої увернулись. Знов парі... О, типу, тихо, тихо. Від цієї фасольки вонючої. О, ні. Тихо. От від... ця фіолетова фігня опасна дуже. І ці горішки. Так, все, монетку лутазис. Тихо, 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 тихо. Так, тут треба мега прыжочек сделать. Опа! <gasps> Тихо. Тихо, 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 тихо. Бляха. Ну ладно. Ну, це вже близько, це дуже близько було. Все, погнали. Чу-чу-чу. Опа. Все, просто лутаємо монетку і все. І нам тут більше нічого не треба. Треба просто мансити і все. Так, квіточку на сало пустили. Опасненько тільки що. Оп, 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 оп. Так, тихо, надо цю капельку вонючу синю. Блін, у мене два хп. Я хотів три сохранити, але ладно, я і так багато вже пройшов двома хп. Головне не всрати. Їх? Ні, горішки треба зносити, вони дуже опасні. Від них ухилитися максимально важко, тихо, тихо. Так, мега прыжочок. Так, тихо. Всіх грибочків. Грибочки дуже опасні для здоров'я. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо. А, це він горішки производить, але він какіш. Бам, туди, ультою просто засандалився він. Так. Гіпер. Ой-ой-ой, бляха, але квіточки люті, тихо. Монеточка. Тихо, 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 тихо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Сюда, да, сюда, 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 сюда. Легчайше, легчайше. Ого, тут. Так, хвилина двадцять п'ять. Е, Що ХП? А, два ХП. Парирование. О, три парирования з трьох. О, я на ашечку прийшов. Ой-ой-ой. Це дуже добре. Блін, у мене дев'ять монет. О, у мене дев'ять монет. Прикиньте, що я зараз можу купити вообще. Так, є магазинчик. Так, тут свинка продає всякі шняги.
Е, з мого опыта ігри, з мого опыта по ігрі, я думаю, що краще буде взяти оцю ху- е, цю фігню. Цю пасівочку. Так, як її. О, я купив. Лобер якийсь є, Smoke Bomb, Спріт, Heart. Так. Воно додає, вроде бы, одне сердечко. Я не знаю, чи стоїть нам. Ні, давайте не будемо купляти монетки. Давайте не будемо тратити монетки. Поки що. Е, що? Shift це, ну, так. О, вот, спіралька. О. Я її вибрав, да? Все, і тепер, по ідеї, я в слідуючих раундах маю нею стріляти. Так, там відкрився мостик. Але ні. Мені кажется, що ще рано. Вот, тут босик є якийсь. Що означає регуляр? А, це типа, ну я понял, окей. Я понял. Опа! Що? Мені якийсь таб. Оп, тихо. Все. У, я поміняв. Все, починаємо настрелювати. О, давай. Опа. На червячонку засейвились. Воу, картошечка агресивненька. Це вже якийсь босик пішов. О, все, мінус картошечка, мінус картошечку дали. Мінус бульбочка, мінус бульбочка. Так що. <gasps> Тихо. Це лучонок? Тихо. Нет, що, я його не бив? Я його не бив. Я помню, що його не можна було бити. Але я його. А, ну все, я помер. Коротше, лу... е, лучоночка не треба бити. Цибульоночка не треба бити. Все, я поняв. Ву, тихо, треба атаку поміняти. Так, червячок сейв. Тихо, тихо. Другий червячок сейв. Зараз буде мінус картошечка, я уверен. Три парірування з трьох. Сюди, зас, мінус картошечка. Так, зараз буде лучок. Я пам'ятаю, що його не треба бити. Да? Да, я правий? Його не треба бити? О, Ріл, його не треба бити. Все, сюди. У! Кто это такой? Кто это такой? Що это за челязисик по землі тут катається? Розкажіть. Що? Блін, морковка вже якась важка трохи. Як знести оцю ту, що знизу їздить? Чи є Unreal знести? Так, тихо, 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 тихо. Ні? Тихо! Я зараз буду стріляти. Ай-яй-яй-яй-яй, майже вбив босьонка. Майже вбив. Це прям дуже близько було.
Бім. Так, карточки фармляться. Бам. Все, і на третьому разі буде мінус картошечка. Бам. Все, все, зараз буде. Все, мінус картошечка. Все, сюди, сюди. Все, лу- лучонка. Ой, лучонка. Цибульонка бити не надо. Просто чилим. Чилим, чилим. Все, він зараз обрадується. Ульта, ульта на В. Зараз я її юзану на морку. Тихо. Е, зараз. Ні, тихо, я хочу мега ульту. Ай, що? Ульта не юза. Ну все. На В. Що, почему в мене ульта не юзанулась? Оці здорові такі шарики. Що за. Так, тихо, міняємо атаку. Бам! Все. Так, перша є пройдена. Бам, друга є. І зараз ластовенька. О, нет, я жизнь просрав на картошечці. Картошечка це ж easy. О, в мене вже мега ульта на ній нафармилась. Чотири, п'ять карточок крутиться. Мені кажется, що це. Ага, я поняв. Окей. Будем, короче, морковочку мега ультами фігарити. А може і ні. Ну, бо тут оця редиска вонюча. Вонюча редисочка, редисочка, редисочка. Морковочку тихо треба зносити. Тихо, морковочка, морковочка. Оці мелкі. Нет, мелкі треба зносити. <gasps> Морковочки. Блін, догнала мене ця редисочка вонюча. Нет. Все, короче. Нет, тихо. Не, я лівну, я лівну, я лівну. Exit to map. Я. Ой. Я зараз поміняю атаку. Вот. Отут має бути це. Вот, все, супер. А, в мене супера немає. Чарми якісь тут є, лісти, я не знаю, що це. Коротше, вже, мабуть, будемо закінчувати. Будемо закінчувати. Отака вийшла серія по Капхедіку. Капхедік ще весела гра. Я надіюся, що вам зайде. Якщо вам зайшла, ставте лайки. Вот. Коротше, да. Якщо хочете підтримати мене, підписуйтесь на канал, ставте лайки, може, я не знаю, розпространяйте друзям. Якщо, звісно, комусь інтересно м, вообще мої ролики. Так що все. Всім гарної днини. Е, пішов я, коротше, знімати ще один ролик по Капхедіку, тому що я вернувся. Довго не знімав ролики, сім місяців я не знімав відеоролики, це вообще жесть. І зараз я десь сьогодні випущу серії три, наверно, коротше, по Капхедіку. Так що все, сьогодні екстра день. Всім дякую за перегляд і пак. З вами був Leyfin. Кстати, не забувайте, що мене <laughs> на аккаунті Leyfin. Боже, я не можу попрощатись нормально. Всім дякую за перегляд і bye-bye.